Любі мої хлопчики і дівчатка, вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми будемо порівнювати предмети за поняттям товстий та тонкий. Давайте налаштуємося на роботу та будемо починати працювати. Давайте вивчимо нову про сонечко. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Давайте ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселяти. Дітки, ми вже добре знаємо, що предмети, які нас оточують, вони відрізняються між собою за розміром, за кольором, за формою. А ще вони відрізняються за товщиною. Бувають товсті предмети, а бувають тонкі. Ось, наприклад, це книга, вона яка? Товста. А це зошит. Він тонкий. Ось порівняйте. Товстий та тонкий. А ще на деревах гілочки тонкі, а стовбури в дерева товсті. Ще лінійка та ручка. Товста лінійка, а ручка тонка. А ось іще в мене є прямокутники. Один прямокутник тонкий, а один товстий. Давайте порівняємо їх. Ось і ми бачимо, що жовтий прямокутничок тонкий, а рожевий товстий. За розміром вони в нас однакові, за формою також вони однакові. Мають чотири кути.
Так, а ось іще в мене є. Що це? Які це геометричні фігури? Це квадратики, так? Один квадратик тоненький, а один товстенький. Ось ми бачимо. Так, а скажіть мені, малята, чим вони схожі? За якою ознакою вони схожі між собою? За кольором, так, молодці. Два квадрати, вони обидва жовті. Так, а ось яка це геометрична фігура? Це кружечки. А скажіть мені, будь ласка, кружечки мають кути? Немає в них кутів. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору товстий кружечок? Зеленого, так. А якого кольору тонкий? Жовтого, так. А ще в мене є ось така геометрична фігура. Це трикутнички, молодці. Ви вже добре знаєте геометричні фігурки. А погляньте, вони схожі між собою? Так, вони схожі за кольором, за формою, а за розміром вони різні. Дітки, ось ми й повторили геометричні фігурки та трішки їх порівняли. А скажіть, будь ласка, ви любите ліпити сніговичків? Мабуть, так. А з яких геометричних фігур вони складаються? На минулому занятті ми з вами складали сніговичків. Із кружечків. Зараз пропоную скласти сніговичків та порівняємо, які вони між собою. Так, ось у мене є два набори геометричних фігур. Пропоную зараз скласти сніговичків та порівняємо. Починаємо з великого. Так, голова і шапка. Тепер із маленьких. Так, готові сніговички. Погляньте, якого вони розміру? Великий і маленький. А ще ж ми говоримо товстий та тонкий. А давайте для наших сніговичків побудуємо будиночки.
Так, трішки завалили наших сніговичків. Ось в мене також є геометричні фігурки. Цей будинок для товстенького сніговичка, а цей будиночок для тоненького сніговичка. Ось і розселили наших сніговичків по домівочках. Тепер кожен сніговичок має свою домівку. Малятка, ось і завершилося наше заняття. Сподіваюся, вам було цікаво. Зараз я вам дуже вдячна, говорю дякую та до побачення. До наступної зустрічі!